Лапи струнко, хвіст бубликом – ключове завдання для барбосів – якнайкраще продемонструвати себе у рингу. Фокстер'єр Дейк неначе у справжній перукарні. Перед виходом його розчісують та навіть пудрять.
Из-за индивидуального не сочетания. Пыль, улица, собака становится серой. Соответственно, в ринге она уже смотрится некрасиво. Поэтому приходится пользоваться пудрой забеливающей, специальными косметическими мелками, придающими собакам более белый цвет. Естественно, это смотрится в ринге намного красивее и эффектнее.
Оцінюють чотирилапих судді міжнародного класу. Роботи їм вистачає, адже на виставку приїхали майже півтисячі собак.
The dog comes into the ring, you often see a balanced dog.
Коли собака заходить в ринг, одразу це помітно, якщо собака збалансований і врівноважений.
You see it in the movement, you see it in the way they look at you.
Це можна побачити по рухах, по тому, як він на тебе дивиться.
Породи різноманітні – від величезних сенбернарів до крихітних чіахуа. Кожна для свого господаря найкраща. Чотирилапе щастя Володимира Вернидуба важить 80 кілограм. Добряк Ньюфаундленд за кличкою Бетмен живе у власника 2 роки.
Це собака, яка дуже потужна, сильна, але дуже добра, любить людей, любить дітей, завжди готова прийти на допомогу. Ну і ще славляться ці собаки тим, що вони при обученні, при навчанні вони можуть спасати людей.
А от пані Людмила не може натішитися дюймовочкою Басою. Зауважує, відданішої собаки, ніж чіахуа, не знайти.
Хозяин должен быть один. Вот они со всеми, всех любят, все, но один хозяин. Вот выбирают и все. И главное, что они не забывают своего хозяина. Вот даже вы продадите, все, оно все равно будет помнить всю жизнь.
Родзинка виставки – виступ акітів. Власники цих собак з'їхалися у Хмельницький вперше. Несики неабияк популярні у Японії та поки рідкість для України.
В Японії, значить, присвячено цій собаці музей і снято фільм було от, з Річардом Гіром «Хатіко. Самий вірний друг».
Нагороди у кожній номінації знайшли героїв. Для власників це надзвичайно важливо, адже це підтвердження породи чотирилапих. Втім, головніше, що саме тут господарі відшуковують для улюбленців пару. Тому частенько головну живу нагороду після виставок господарі отримують за кілька місяців.